А от міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що провокації Росії є ескалацією, що наближає Європу до конфлікту більше, ніж будь-коли за останні роки. І він наголосив, що інцидент з російськими винищувачами – це частина ширшої системи російських провокацій проти своїх сусідів. І безпілотники, що паралізували роботу аеропорту Копенгагена, не збивали, вони просто зникли. Так повідомляє The Guardian з посиланням на поліцію. Нагадаю, що вночі невідомі Б П Л А помітили над столицями Данії та Норвегії, а також Швеції. Аеропорти були вимушені призупинити роботу. Наразі вже сполучення відновлено. За даними видання, влада Данії та Норвегії співпрацюватиме, щоб визначити, чи існує зв'язок між появою об'єктів приблизно однаковий час. Поліція Копенгагена вважає, що оператори дрона, ймовірно, хотіли показати його потенціал, підкресливши, що вони мають значний досвід і добре володіють навичками. Швеція. От Швеція готова захищатися, бо міністр оборони країни Пол Йонсон заявив, що Швеція готова застосувати силу в разі необхідності та буде збивати російські винищувачі, які порушать повітряний простір країни. Збройні сили Швеції мають розпорядження застосовувати зброю з попередженням або без нього при виявленні судна-порушника. І про готовність збивати літаки Р Ф над країнами НАТО повідомила Велика Британія. Очільниця М З С Великої Британії Івета Купер на засіданні Радбезу О О Н назвала дії росіян небезпечними та зауважила, що Британія вживатиме відповідних заходів для захисту територій союзників.
And to President Putin, I say, your reckless actions risk a direct armed confrontation between NATO and Russia.
І президенту Путіну я кажу: ваші безрозсудні дії ризикують призвести до прямого збройного протистояння між НАТО та Росією.
Our alliance is defensive.
Наш альянс є оборонним, але не будьте готові до ілюзій.
Be under no illusion. We stand ready to take all steps necessary to defend NATO's skies and NATO's territory.
Ми готові вжити всіх необхідних заходів для захисту неба НАТО та території НАТО. Ми пильні та рішучі, і якщо нам потрібно буде протистояти літакам, які без дозволу діють у повітряному просторі НАТО, ми зробимо це.
We are vigilant. We are resolute. And if we need to confront planes that are operating in NATO airspace without permission,
Безпілотники та літаки у повітрі країн НАТО можуть бути спробою паралізувати авіасполучення в регіоні. Як зазначає Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, це не тільки цивільна авіація, але й вантажна. Тобто в ширшому форматі мова про економіку та логістику. Він також відзначає цікавий збіг. От паралельно з цим росіяни хочуть домогтися пом'якшення санкцій проти авіагалузі, бо в них повна катастрофа з ремонтами, з запчастинами і взагалом зі станом авіасполучення. Нагадаю, що Росія звернулася до Міжнародної організації цивільної авіації з проханням послабити санкції, введені після повномасштабного вторгнення в Україну. Як повідомляє агентство Reuters, Москва прагне скасування санкцій на запасні частини для літаків і називає це критично важливим для безпечних польотів її цивільного флоту.
З флотом в понад сімсот літаків, переважно Airbus та Boeing, російські авіакомпанії змушені шукати необхідні деталі через складні та непрямі канали постачання. За даними розслідування УЛЕ, Росія, попри санкції, спромоглася з двадцять другого року імпортувати частини для авіації на суму в понад мільярд євро. Передусім це запчастини для авіалайнерів Airbus та Boeing з західного виробництва.